Збираю не блогерський образ, а той, який реально вас зігріє. Спойлер, він з ідеальним шоколадним пуховиком. Беремо термолосини в колір пуховичка. Чорну ковтинку, щоб фігуру підкреслювала, і під неї щуривики. І переходимо до головного красення огляду пуховика, який зігріє навіть у мінус 20. Ну, дівчата, погодьтесь, це найкращий мій уловці її зими. Взагалі він був у різних кольорах, але я захотіла трендовий шоколадний. І це перший пуховик, який сподобався навіть моїй мамі. І він справді дуже якісний і теплий. І як завжди, ловіть посилання, де його можна замовити. І напишіть, як вам образ. Ще не було жодного дня, щоб українські бренди не приводили мене в цілковитий і безповоротній шок. інколи я думаю, це мені так везе, чи у вас теж таке трапляється. Замовила я, значить, корсет і спідницю у одного популярного бренду залишає посилання. До речі, і як тільки я вдягнула його, цей комплект зробив мені таку фігуру, що я подумала, де ж ви рідні були раніше. Дівчат, повірте, він так сідає по фігурі, що в ньому відчуваєш себе як голівудська зірка, не менше, а тканина взагалі на вищому рівні. А вам як напишіть в коментарях? Вам не потрібен буде стиліст, бо я знайшла костюм, який вирішить усі ваші питання. Від нього однозначно вія лакшері вайбом роузі Хентінтон Вайтлі, і з ним можна скласти в безліч аутфітів. І це без перебільшень найелегантніший, найкрасивіший і найкомфортніший образ на цю зиму. Цей костюм однозначно створений для богинь, бо саме так себе в ньому і відчуваєш. Він з такої невагомої, але при цьому затишної і теплої тканини, що його взагалі не хочеться знімати. Встигніть урвати свій ідеальний колір, бо у мене розбігались очі, а замовляла його у бренду «Квінфленс». Збираю образи на новорічну ніч по знакам Зодіаку. Розум і краса не сумісні, говорили вони, але це не про овні. для вас, красуні. Хоч зірочку з неба вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе Shine bright like a diamond. Скішні мої левиці для вас все найкраще, тому червона сукня з паєтками, щоб знали, хто тут головна. Королеви, збирайте погляди і будьте центром всесвіту. Переходимо далі до тих, хто завжди краде сердечка. І звісно, я про тільці Для тільвасу ванвайван я знайшла образ у кольорі символу року. Кажеться, відтінок принесе щастя у 25-му році. Для чуттєвих і витончених дів вибираємо сукню, яка підкреслить усі ваші переваги. А з вашою неземною красою там справді є що показати. Угу. Для божественних скорпіонів вибираємо не менш приголомшливий аутфіт. Збирайте погляди і будьте найскраві. Шим вогником цього вечора а для стильних водолієв обираємо костюм, який говорить, краса врятує світ. І як мені здається, що ця краса ваша, і куди ж без улюблених стрільців, дівчата, усі діаманти світу до ваших ніг, але головне пам'ятайте, ви найяскравіший з них напишіть, який образ ваш фаворит. Буду чекати. Дівчоночки, привіт, розкрадачка важі гаманзів на зв'язку. Давайте так. Я приміряю. а Ви як справжні подруги ставите оцінку на кожну річ. От номер один джинси в стразах. Ну чуть чуть сорока. Я і що ви мені зробите? Світерочок у нас кокетки, щоб плечами з усіма загравати. А що я дама вільна, можу собі дозволити? Все, золотішко на себе. Що бачили, що я не з простої сім'ї? Ну і цукарочка цього огляду, нова сумочка від Dream Room А що, дівочки, бало себе? Хто як не ми? А Ви знали, що ця сумочка не проста, В неї які в кожної з нас є своя фішечка. І ця довга ручка у комплекті, щоб ти красуня носила її на своїх тендів плечах. я все показала і чекаю на твою оцінку. Тьом. такого від українського бренду я не очікувала. Пристібніть пояси, йдемо на розбір польотів до бренду Гіпюр. Кидайте все, беріть попкорні, давайте разом перевіримо, чи є що урвати на новорічну ніч, такі зміючці, як я. Mm -hmm. Чи захейтемо все і будемо в піжамах, а? Почнемо з сукні, яку я назвала іскра буря безумства», бо дівчинки, ну какава. Будьте дуже обережні, вас можуть вкрасти ще до нового року, бо цей образ Карліт Йохансон не менше. Я перепрошую це голівудча колекція діва, бо якусь магію робиться сукня з фігурою. Нагадування тобі, що ти красива, смілива і вільна. А ще не забудь поставити лайк. Вальяжно переходимо до образу. Синок, дивись, яка красива дівчинка. Це була пряма мова з магазину, тому беріть на замітку цей лучок проде сердечко, навіть свикрухи. Ой, не знаю, дівчат. Без вас не справляюсь. Напишіть, який образ найкращий в коментарях, бо у мене розбігаються очі. А хто залишить коментар? Вангую вам наступний рік в розкоші і достатку. Усіх цьом! Макіяж холостячки або в скільки мені обходиться один вихід на побачення. Спойлер все буде дорого. Починаю з улюбленого кушону від доктор Хедісон, що він з порогу побачив мою зволожену сяючу шкіру. Дівчат, запам'ятайте цей кушон. Це найкраще, що є для шкіри. У моєму профілі є великий огляд на нього. Його вартість 2350 гривень за кушон і змінний блок, тобто за два продукти. Але ж вмію економити. Сподіваюсь, мій майбутній чоловік буде це цінувати. Ледве не збрехала. Перед кушоном ще нанесла трендовий сяючий флюїд за 230 гривень. Комбо для губ у мене триетапне. Олівець від СІЄ це триста два. 25 гривень. Найкраща помада Ever від Estee Lauder за 1995. І її бюджетна подружка від Catrice за 160 гривень. Вологий контурний олівець у мене від Анастасії за 930 гривень. Це найкращий холодний відтінок. І бюджетний улюблений бронзер від Catrice за 160 гривень. Ідеальні холодні рум'яна від Revolution, які служать мені уже років 3 за 330 гривень. Туш для брів за 155 гривень і гель від Hedonic за 550. Вію у мене нарощені, тому на туші зекономила. І ось така вийшла фінальна сума. Що скажете, це дорого чи дешево і як вам такий образ на побачення? Швидко розповідаю про головні тренди макіяжу 2025. і роблю сінемон-мейкап від Хейлюшки. Почнемо з тону. В рік змії він має бути не дуже щільним і не підкреслювати недоліки. Він має в міру зволожувати шкіру, не робити з неї млинець, а навпаки, давати природні сяйво, ніби вона підсвічується з середини. Тому дівчат, хто хоче отримати навіть на неідеальній шкірі ідеальний тон, візьміть собі на замітку лімітований кушон Міракл від доктор Хедісон. Він лягає вуаллю, але при цьому перекриває всі недоліки без ефекту маски. Дівчаться король усіх кушонів він має потужний доглядовий комплекс у складі і на пів. Матовий сатиновий фініш. Зберігайте ідею подарунку для себе коханої, або ж для ваших близьких, тому що його склад і вигляд це преміальний люкс. Переходимо далі. Головний тренд 25-го року це фіолетово рожеві рум'яна. І як на мене дуже сміливо і освіжаюче, а вам авамія, переходимо до губ. На початку відео я пальцем розташувала контур і не просто так, бо це один з трендів. Я обожнюю фарбувати губи, без них я ніби гола. Будуть популярні об'ємні губи як матові, так і глянцеві. Зберігайте тренди і напишіть, який вам сподобався, а який категорично ні. І чи вийшло в мене відтворити макіяж Хей? Редактор Оцінюю розпіарені продукти, які купила під впливом TikTok. Дивіться до кінця, щоб зберегти свої грошики або ж навпаки, знайти ідею подарунку до свят. Почнемо з нашомівшої маски від Біоденс, яка розірвала весь TikTok. Іду перевіряти, чи вартує вона своїх коштів, чи це просто хайп. Це нічна маска з нею потрібно спати або ж тримати її 3-4 години. Я протримала її 3 години і за процес нанесення ставлю дев'ятку, але ефект дівчата ну це з 10, 10 Для тих, хто не любить, щоб шкіра після вмивання була як диско-шар, максимально очищена і зболожена, ця пінка не для вас. Бо це бестселер з екстрактом коноплі варто спробувати її лише один раз, і ви вже не захочете нічого іншого. І Як же я розсердилась? Я хотіла просто зібрати і викинути усі свої розчіски. бо краще ніж тангл-тізер не розплутує волосся абсолютно нічого. Тому 10 з 10. Якщо ви не хочете, щоб ваше волосся було зволожене найкращими оліями і пахло люксовими парфумами, то навіть не дивіться на цю емульсію. Бо це якийсь афродизіак у флаконі. Я постійно отримую компліменти за аромат свого волосся і це сто з 10. Дівчата не знаю, чули ви чи ні, але будьте дуже обережні з цим ліпером. О, з ним хочеться з'їсти власні губи, і це 11 з 10. Напишіть, який ваш улюблений засіб і зберігайте посилання, де да знайти усі бестселери в одному місті.